Проти них застосовують і гранати, і гумові кулі, і усяку зброю, яка є зараз поки що слабкою, але травмує людей. Ми сьогодні побачили, як в інтернеті, у всіх засобах масової інформації з'являються все нові і нові факти тих порушень, які вчиняє міліція, внутрішні війська чи спецпідрозділи. Ми сьогодні не будемо мовчати, бо громада Тернополя об'єднала сьогодні всіх, і усіх тих небайдужих, які тут зібралися. З нами і журналісти, і прості робітники, і політики, і представники громадських організацій. Тому ми будемо тут відстоювати, поки не почуємо адекватної відповіді про місце дислокації тернопільського «Беркуту», про те, хто віддавав накази про відправку «Беркуту» на Київ, чому вони туди поїхали, яка їхня мотивація і чому вони перестають працювати в Тернополі, а їдуть на Київ. Ми чітко розуміємо, що вони виконують злочинні накази. Ми чітко розуміємо, що сьогодні міліція стає тими карними органами, яка руйнує українця, яка нищить українця і залякує його. Усіх людей не залякаєте, в'язниць на всіх не вистачить, усім роти не закриєте. У нас є нормальні журналісти, у нас є люди, які можуть висвітлити дану інформацію. Ми не будемо мовчати, ми будемо кричати і водночас засуджувати ту інформацію, яка є неадекватною, яка є провокативною. Сьогодні нас по-різному називають, але ми повинні з вами змиритися з тим, що ми є свідомі люди. І ми сьогодні повинні говорити, що є біле, є чорне, є журналістика, яка є наша, є журналістика, яка є чужа.